Усім привіт! Сьогодні готуємо надзвичайно смачну і красиву закуску. Виглядає вона ну прямо як справжні ялинкові кульки, тільки їстівні і дуже апетитні. Усі потрібні інгредієнти шукайте в описі під відео. Спочатку беремося за нарізку, подрібнюємо всі продукти. Куряче філе ріжемо на дрібненькі кубики, чим дрібніше, тим краще. Яйця тремо на дрібненьку терку. На тій самій терці натираємо підморожений сирок, з ним працювати зручніше, ніж з м'яким. Укропчик ріжемо якнайдрібніше, стебельця не викидаємо, вони ще зіграють свою роль. Маслинки ріжемо навпіл, теж не для краси, а для вушок кульок. Горішки висипаємо в пакетик і проходимося по них качалкою. Тепер беремо глибоку миску і висипаємо туди все добро. Куряче філе, терті яйця, сирок, укропчик. Додаємо часничок, майонез, сіль і перчик і гарненько все перемішуємо. Змочуємо ручки водою, щоб нічого не липло, і формуємо акуратні кульки. Кожну кульку добре обвалюємо в подрібнених горіхах, щоб була і смакота, і краса. Викладаємо на тарілку, застелену укропчиком, так буде схоже на справжню ялинку з кульками. А тепер фінальний штрих. До кожної кульки причеплюємо вушка з маслин і ниточку з укропової гілочки. Ну от і все, закуска як з казки, смачна, святкова й дуже мила. Смачного вам і гарного настрою! Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.